У світі існує всього два типи мультиметри. Одні аналогові, які мають стрілкові циферблати, а також їх значення можуть впливати від температури магнітного поля та вологості. Ну і цифрові, які у нас сьогодні будуть на тестуванні. Вони мають цифровий циферблат, який вказує всі показання і показують набагато точніше всі показники. В цифрових мультиметрах є теж три види. Це полуавтоматичний, повністю автоматичний та ручний. З таким приладом впорається навіть майстер-початківець. Як ви зрозуміли, у нас саме цифрові мультиметри. Мультиметр – це найважливіший пристрій для майстра. Новачкам одразу рекомендую придбати собі такий. Не рекомендую я обирати дешеві варіанти, бо вони дають дуже велику похибку та швидко виходять з ладу. Новачкам рекомендую дивитись на ось ці три варіанти та обирати той, яким йому буде зручніше користуватись. А саме у нас сьогодні це Mechanic V90E, SUNSHINE DT-17N та SUNSHINE DT-21N. Щоб користуватись мультиметром, для початку нам потрібно підключити до нього щупи. У кожного мультиметра є 3 або 4 роз'єми для щупів. Тож, мультиметр, як і його щупи, по роз'ємам відрізняються кольорами. Чорний – це у нас завжди земля, і він підключається тільки в один роз'єм, який називається ком. Червоний підключається в залежності від того, що ви будете вимірювати. Якщо напругу, опір, частоту, конденсатори та падіння напруги, то ми вставляємо ось цей роз'єм по значкам, як тут написані. Якщо ми виміряємо силу струму, то ми виставляємо в інші роз'єми. Якщо це до 10 А, ми вставляємо в 10 А. Якщо до 600 мА, ми виставляємо в міліампери. А зазвичай все буде підключатись в роз'єм напруги. А тепер перейдемо до наших комірок та циферблатів. Всі мультиметри вміють виміряти постійну та змінну напругу. Вона може ще позначати як VCV або ACV, або по-іншому V з рискою або V з хвилястою лінією. Також всі мультиметри майже вміють вимірювати силу струму. Це може бути A з прямою лінією або A з хвилястою лінією. А також вони називаються як DCA та ACA. Ну і третій вимір, який може вимірювати мультиметр, це опір. Він позначається зазвичай значком омега. Якщо ми просто виставляємо на полуавтоматичному тип вимірювання, то нічого обирати не треба. А якщо ми просто на ручному будемо виставляти напругу, то нам треба виставляти напругу більше, ніж задана на пристрої, що ми вимірюємо. При вимірюванні напруги, якщо напруга буде дуже мала, ніж ми виставили, нам покажуть 0.
А якщо напруга буде більше, ніж ми вказали, то буде писати 0L. Так само у нас буде з силою струму. Зазвичай, якщо ми не знаємо, яку ми напругу будемо вимірювати, ми виставляємо максимальний діапазон, заміряємо. Якщо нам показує значення, яке ми не можемо визначити, ми по одній комірці будемо зменшувати наш показник. Силою струму обов'язково треба виставляти на максимальну силу струму, і якщо дуже маленьке значення, то вже зменшувати. Якщо ми заміряємо напругу на мультиметрі і ми щупами неправильну полярність обрали, нам покаже напругу з позначкою мінус. А якщо ми заміряємо, наприклад, напругу на 21 вольт, а виставлено 20 вольт, нам нічого не покаже, нам треба буде збільшувати вимір на одну одиницю вище. Найпростіший спосіб, якими користуються майстри, коли тільки придбали мультиметр, це перевіряють, чи справно він працює. Для цього беруть будь-яку батарейку, хоч акумуляторну, і підключають її до щупів. Дивляться, вона наразі має 2,37 вольта і змінюють її полярність. Вона має так само 2,37 вольта. І це у нас правильне показання. Якщо показання при зміні полюсовці у нас змінюється дуже сильно, то цей мультиметр у нас буде несправний. І так само ми зараз перевіримо на напівавтоматичному. Виставляємо постійну напругу та торкаємось щупами. Він показує 2,378 вольта. Змінюємо полярність. І показує ті ж самі значення, але вже з плюсовою полярністю. А на повністю автоматичному нам нічого не потрібно змінювати, ми просто його включаємо і бачимо режим авто. Торкаємось щупами до акумулятора. І він показує 2,391 вольта. Змінюємо полярність щупами. І він показує мінус 2,392 вольта. Як ми побачили, всі мультиметри показують приблизно однакові значення, тільки автоматичний мультиметр показує на 0,02 одиниці більше. Єдиний нюанс ще з автоматичними мультиметрами: якщо ви замірюєте напругу менше 1 вольта, він може подумати, що ви замірюєте опір. То для таких маленьких напруг треба переключитись вручну на режим напруги. Ще один нюанс: повністю автоматичний мультиметр, не всі вони вміють замірювати силу струму. А саме цей мультиметр, якщо його переключити плюсовим щупом, вміє замірювати силу струму до 600 мА. Ну і ми вже зрозуміли, що для заміру напруг та сили струму у нас підключаються різні щупи. Але є ще один нюанс. Коли ви замірюєте напругу, опір або будь-який інший параметр, окрім сили струму, ви замірюєте його паралельно відносно щупів.
Але якщо ви хочете заміряти силу струму, то ви заміряєте послідовно в обрив ланцюгу. Також, якщо ви захочете заміряти силу струму в, наприклад, розетці, ви не повинні включати два щупи одразу в розетку. Між ними обов'язково потрібно будь-яке навантаження. Один щуп ми, наприклад, встромляємо в фазу розетки, на інший щуп ми підключаємо лампу розжарювання і інший конець лампи розжарювання ми підключаємо вже в нуль розетки. Якщо цього не зробити та підключити напряму оба щупа в розетку, то ви створите коротке замикання та просто спалите ваш мультиметр. Деякі мультиметри можуть відрізнятися від своїх типів вимірювання. Наприклад, ось цей мультиметр у нас вміє вимірювати частоту, але не вміє вимірювати конденсатори. Також він вміє замірювати посилення транзисторів через ось цю колодку. Другий мультиметр у нас, наприклад, не вміє замірювати транзистори, але вміє замірювати конденсатори та температуру. Ну а третій мультиметр вміє також замірювати конденсатори та температуру, але не вміє замірювати великі сили струму. Тож, при виборі обирайте той, якими замірами ви будете більше користуватись. Також для інших замірів я підготував для вас декілька радіоелементів. Це у нас резистор, діод, два типи конденсатора, полярний та неполярний керамічний та транзистор. Я обрав для заміру опіру резистор в 1 мегаом. Тут полярність не важлива.
1.007 million ohm.
Як мультиметр сказав, у нас 1,7 мегаома. Якщо прислоняти палець до іншої сторони, то показання будуть змінюватись, тому що наші пальці теж мають деякий опір.
Super range.
У всіх випадках замірювання, крім сили струму та напруги, пристрій обов'язково повинен бути знеструмлений. Тепер беремо наш полуавтоматичний мультиметр, обираємо опір та замірюємо. І мультиметр так само показує 1,6 мегаома. А тепер беремо повністю автоматичний. Так само прислоняємо і трошки чекаємо. І він показує нам 0,999 мегаома. Далі ми беремо діод і на мультиметр виставляємо вимірювання зі значком діоду. Так само ми прислоняємо та не чіпаємо наш другий кінець радіоелементу. І якщо нічого не показує, значить ми обрали невірну полярність. Змінюємо полярність на нашому діоді. І він показує падіння напруги 598 мВ. Також падіння напруги використовується при замірах на платі, але замірюється трошки по-іншому. Плюсовий чуб, тобто красний, ми ставимо на землю, це може бути будь-який роз'єм, а чорним чубом ми заміряємо лінію. Якщо у нас 0L, це у нас обрив, якщо показує мілівольти, то у нас працююча лінія, а якщо показує 0, то це у нас коротке замикання по лінії. Також на функції діода часто бувають функція прозвонки коротких замикань. Ми змінюємо положення на коротке замикання.
І якщо ми торкаємося щупами, ми створюємо коротке замикання, і мультиметр пищить. Мультиметр може ще пищати, якщо опір у нас менше 10 Ом. На полуавтоматичному діодна прозвонка у нас на тому ж місці, де і опір. Ми змінюємо наше значення, щоб був значок діоду. Беремо наш діод та замірюємо. У нас показує 594 мВ. А якщо ми змінюємо полярність, діод закривається і ми нічого не бачимо. Так само тут знаходиться і прозвонка коротких замикань. У нас значок динаміку, це може бути ще значок ноти. І він також пищить при короткому замиканні. Повністю автоматичний мультиметр у нас не справився з автоматичним знаходженням падіння напруги, тому ми змінюємо його режим на ручний та виставляємо діодну прозвонку. Він у нас показує 611 мВ падіння напруги. Змінюю полярність, і він нічого не показує. А у режимі авто, якщо він бачить напругу менше 1 вольту, то він може це подумати як опір. А також в автоматичному режимі він може зрозуміти коротке замикання, але з невеличкою затримкою. Я трошки помилився, коли казав, що цей мультиметр не вміє замірювати ємність конденсатора, тому що у нього є невеличка комірка до 20 міліфарад, яка погано замітна. Якщо ми замірюємо конденсатори, ми їх обов'язково випаємо з плати, тому що якщо ми будемо заміряти їх на платі, ми будемо заміряти ємність плати. Перед заміром ми завжди замикаємо конденсатор, щоб його розрядити. Та якщо у нас полярний конденсатор, ми відносно полярності підключаємо його і замірюємо. Зараз він показує 104 мікрофаради. Також беремо наш неполярний конденсатор і заміряємо, він показує 47 нанофарад при його номіналі 47. Ну і одразу покажу, як він заміряє посилення транзисторів. Ми виставляємо на позначку HFE та відносно цокольовки транзистора ми його підключаємо в відповідні контакти. Як ми бачимо, його посилення в 253 одиниці. Повернемось до наших конденсаторів, до полуавтоматичного мультиметра. Так само там, де у нас опір, знаходиться і замір ємності. Обираємо замір ємності, замикаємо контакти, щоб розрядити конденсатор, та замірюємо. Трошки чекаємо, і він показує 102 мікрофаради при його номіналі в 100 мікрофарад. Беремо наш неполярний конденсатор, розряджаємо.
І замірюємо. Він показує 47-48 нанофарад при його номіналі в 47. Конденсатори обов'язково треба розряджати, особливо високовольтні, щоб вони не пошкодили наш мультиметр. Ну і, на жаль, окрім ручного мультиметра, цей і повністю автоматичний не вміє замірювати транзистори. Ну і на кінець переходимо до нашого повністю автоматичного мультиметра. Вручну обираємо замір ємності конденсатора, тому що автоматично він його не зрозуміє, буде показувати опір. Так само замірюємо. Він показує 48 нанофарад. Обираємо наш полярний, заземлюємо, щоб розрядити. І він показує 102 мікрофарада. Як ви могли побачити, всі мультиметри мають невеличку погрішність, але це погрішність реальна на рівні погрішності і нічого не буде впливати на ваші заміри. Повністю ручний мультиметр буде трошки важкий для новачків, тому я для самих новеньких рекомендую полуавтоматичний, тому що не треба вимірювати ділянки одиниць кожних з вимірювань. З повністю автоматичним мультиметром є трошки незручності в тому, що він не завжди автоматично вимірює те, що ви хочете. Сам я вже більше 5 років користуюсь напівавтоматичним мультиметром, і він мене більш ніж влаштовує і досі працює. Він не такий наворочений, як цей, він не вміє замірювати ємність та температуру, але для цього у мене є окремий пристрій ESR-метр, який покаже набагато більше вимірювань, ніж цей. Як ви могли зрозуміти, нічого складного немає, але треба бути уважним. Майстрам-початківцям для початку може бути важкувато, але напасіться терпіння і з часом у вас це все доведеться до автоматизму. Було корисно? Тоді ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. Залишайте свої запитання у коментарях, і я обов'язково на них відповім. Та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео, тому що тут ви знайдете багато чого корисного. Наприклад, як новини, навчальні відео та огляди товарів. Вдачних вам ремонтів та наступних відео.